Раз розповідаю за ось такі і подібні газові обігрівачі, тому що набридло це читати в коментарях, людей немає критичного мислення, вони якусь нісенітницю пишуть, тому останній раз роз'яснюю. Цей обігрівач – це остання надія зігрітися. Я би його назвав так. А ви не будете його використовувати вдома, коли у вас є світло, коли у вас є централізоване опалення. Ви його будете використовувати тоді, коли інших варіантів зігрітися немає. Коли люди пишуть: "Я розведу багаття", де ти розведеш багаття? А на будівництві якомусь? А ні, ти не розведеш в приміщенні багаття. А в якомусь холі великому? Ні, ти не розведеш багаття. Але коли там немає світла, ось такі газові обігрівачі без проблем врятують ситуацію. Так, його не бажано використовувати в жилому приміщенні. Його бажано використовувати або в нежилому приміщенні, там склад, гараж, якийсь там актовий зал, а якщо ми кажемо про подібні будівлі, або щось таке. Або навіть в бліндажах хлопці їх використовують, або навіть на вулиці. Але є випадки, дуже багато, можете почитати в минулих.